чотириста квадратних метрів фресок, кожний сантиметр яких ретельно вивчений та інвентаризований. Старовинні фарби збереглися майже повністю, збереглися відтінки і переливи. Але кіптява, яка підіймалася вгору від свічок, пил, який неправильно витирали, їх приховують. Очищення відбувається у кілька етапів. Спочатку тоненькими пензликами змахують сухий бруд, потім спеціальними гумками витирають нашарування усього, що осіло, прилипло та трималось на поверхні стін костелу. Для того, аби реставратори мали можливість добратися до найвищих елементів стелі, вони встановили спеціальне рештування, яке, мов павутина, обплітає стіни новішої частини костелу. У випадку, якщо відсутні частини малюнків, їх відновлюють за допомогою акварельних олівців.
Тонування втрат авторського фарбового шару. Бачите, тут є місця, де до самого ґрунту йдуть втрати. Це потрібно знайти, замішати абсолютно ідентичний колір до авторського і забрати, зібрати, щоб не було цих білих плям, щоб картинка сприймалася.
Після того, як відновлено якийсь сегмент фрески, майстри роблять усе можливе для того, щоб кольори не потьмяніли у найближчий час.
Покриваємо шаром клею, яким ми і працюємо. Він є сам, тобто, такий, що він не липкий, коли він мокрий. І таким чином, і він є гігроскопічний, він в себе втягує всю вологу, втримує її, поки вона є, і поступово її віддає. Таким чином не руйнується шар живопису, не збирається на ньому пил і кіптява, бо він є не липкий, воно проходить повз нього.
Реставрація триває вже майже півроку, і до дати святкування двохсотріччя костелу усе рештування приберуть. Відвідувачі зможуть побачити фрески, на яких намальована історія виникнення назви цієї споруди. Власне, яким чином наприкінці четвертого століття віряни змогли віднайти саме той хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа.
Представлено на фреску, власне, момент якби самого пошуку Христа і ну, хрестів було багато в цьому місці. І як дійти, який автентичний, який цей хрест, на якому вмирав Ісус. Фреск представляє, власне, особу хвору, до якої представляли, якби доторкалися наступ, все наступними і наступними частинами, власне, дерева. І після певного, ну, доторкнення ця особа одужала. І, власне, цей фреск представляє той момент, і, і це є доказом автентичності.
Наразі у костелі ремонт іде повним ходом. Не тільки фрески потребують відновлення, шкурять та наново лакують старовинні двері, підмальовують стіни у прилеглих приміщеннях. Адже двохсотий день народження – це все-таки дуже відповідальна подія і треба мати пристойний вигляд. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.